Готують фарбу та підіймаються наверх, аби продовжити роботу над зображенням. Це третій спільний мурал хлопців. Фарбу використовували якісно, щоб зображення проіснувало не один рік, розповідає художник Даниїл Орлов.
Вони дуже укривисті, і гарний колір, і вони дуже-дуже стійкі до там, дощів всяких, ну, тобто атмосферний вплив мінімальний. Ми вже буквально там останні штрихи, там буквально якісь там акценти, рефлекси, і в принципі воно вже готово.
Утрьох працювали над ним більше тижня, розповідає художник Ігор Новіков. Найважливіше завдання було максимальна портретна схожість.
Ми на цій площадці збирались, дивились ще на пусту стіну і намагались уявити, як. Навіть цей проект я робив, це з третього разу, все ми з мамою согласовували. А на цьому фото у нього була балаклава отак по нос. Тобто там лиця не було видно. Ось, і в мене була така задача скомбінувати з інших фото, які я зміг знайти Вітіних.
Мурал – лише маленька частина вдячності захиснику, додає Ігор. Ідею спільно втілювали друзі, які добре знали Віктора.
Вісім років він у Польщі жив на, на П Ж З. Він грав там навіть не за одну, за дві, здається, спортивні команди. В нього була, ой, що можна просто позавідувати, кар'єра футбольна. Ось, він її покинув.
За два дні він приїхав на Україну і героїчно пішов захищати. Не кожен зможе таке зробити. Він загинув героїчно, тому що його командира було вбито, він взяв командування на себе і так само, як командира, його також вбили. З дитинства ми знайомі були з маличку. Пам'ятаю його дуже активним, веселим. Ну, хто його пам'ятає, то інших слів він не підбере.
За роботою споглядав і племінник загиблого восьмирічний Ілля.
Це важливо, щоб всі споминали його.
Думки у мешканців цього мікрорайону розділилися.
Некоторые против, некоторые за были, конечно. За то, что после войны бы, но не военное время. Все-таки военное время, война идет, наоборот, будут бомбить и тому подобное. Скажут, эти воины, они назло, они же не, не люди, там самые настоящие, это Россия.
Потрібно пропагандувати своїх героїв. Так що велика подяка тим, хто це робить.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.